Кримських татар була своя травма голоду, це двадцять перші двадцять треті роки, яка була для Криму і для кримськотатарського населення значно сильніша, ніж тридцять другий тридцять третій роки. І а тут ще не слід забувати про травму депортації. Тобто, коли ми говоримо з людьми літнього віку, там дев'яносто плюс років, то насамперед вони будуть згадувати про депортацію, бо це так само і голод, і смерті, і позбавлення батьківщини. А в другу чергу вони згадають про голод двадцять першого двадцять третього, тобто те, що їм розповідали їхні батьки, їхні дідусі, бабусі. А в третю чергу вони згадають голод тридцять другого тридцять третього років. І це насправді дуже цікаво, бо це не є загальновідомим фактом, що в Криму був голод. І взагалі не є відомим фактом, що материкова Україна і Кримський півострів в той час були пов'язані, що в них є така спільна сторінка в історії. Я пам'ятаю, що я записував інтерв'ю для своєї дисертації з кримськими татарами і на тему депортації і повернення. І одна літня жінка, я в неї спитав про її дитинство в Узбекистані, яке в неї було дозвілля, які вона книжки читала, чи був телевізор, чи дивилася щось по телевізору. І вона сказала: так, я дуже любила дивитися виступи українських хорових колективів, бо моя мама їх дуже любила дивитися, а мама їх любила дивитися, бо коли вона була маленькою, то в Криму до них приходили найматися українські дівчата, ну, фактично батраками, да, щоб заробити на хліб. І вони співали дуже гарно українською мовою, і от мама на все життя полюбила, і мені цю любов передала до української мови, до українського співу. А історія абсолютно неймовірна, і таких історій багато, але в той самий час вони невідомі широкому загалу. Одна, мабуть, з най-, найтиражованіших – це історія Мустафи Ага Джемілєва, що його батько знав українську мову, тому що до них так само в родину приходили найматися на роботу українці. В Криму справді голод був не таким сильним, як на материкові. Це і дозволяло, власне, українцям рятуватися в кримськотатарських родинах. А в той самий час говорити про те, що в Криму його не було, буде великою помилкою. Він там був. Більше того, в Криму так само були заготівельні компанії, тобто хліб, зерно і продукти забиралися в населення. А в Криму так само були торгсіни, де людей фактично підштовхували до того, аби вони вимінювали дорогоцінності, золото, прикраси в обмін на хліб. А в Криму так само були спеціальні загони, які обмежували рух населення. Тобто, якщо в якомусь селі був голод, люди не мали можливості поїхати в місто чи в сусіднє село, аби виміняти хліб. Тобто певні ознаки голодомору, тобто геноцидної практики вбивства населення в Криму були. Але в той самий час все ж таки голод був не був таким сильним.
Зокрема, наприклад, в прибережних районах населення рятувалося рибою. А вважається, що різниця між голодом і голодомором полягає саме в геноцидній практиці, тобто певна практика політична, владна, направлена на вбивство певної частини населення, а в цьому, в цьому випадку за національною ознакою. В Криму голодомору як геноцидної практики не було. Був надзвичайно сильний голод і зберігалися певні, певні інструкції, які влада надсилала. І дуже цікаво, до речі, ми знаємо, що Крим був переданий в подарунок Україні в п'ятдесят четвертому році, а до того він не був частиною України. Але, наприклад, якщо дивитися владні документи О Д П У чи прокуратури щодо колективізації, щодо заготівельних, заготівлі зерна, то Крим як область, як регіон йде разом з Україною. Тобто Украї... документи, які українські, в них вписано саме Крим. Там в Криму там відібрати у селян стільки-то зерна. Або, наприклад, селянські бунти, які нам відомі з історії Голодомору, про те, що селян, селяни намагалися чинити опір тим, хто забирав у них зерно, і тим, хто загоняв їх в колгоспи. В Криму була та сама історія. Особливо це було в районах ближче до гір, Судак, наприклад, Отузи, в тих районах була низка селянських кримськотатарських повстань. І доповіді про ці повстання, вони йшли по українській лінії, потім далі вже в Москву, а не одразу в Москву. А в Криму був голод, і був досить сильний, наприклад, в степовій частині, особливо Джанкойський район, Акманайський район, свідки, ті, хто були очевидцями тих подій, вони згадують, що загиблі буквально лежали на вулиці. Тобто спогади про голод цих людей, він, вони дуже подібні до спогадів людей з материкової України. Там дуже мало відмінностей. Вони так само пишуть про загиблих, яких арбами розвозять, там забирає хтось бричками, забирає ці тіла, про те, що в хати хтось приходив, ну, зазвичай це діти згадують, да? Що в хати хтось приходив і забирав батьків, що батьки рано вранці йшли з дому і поверталися дуже пізно ввечері, тому що їм не сила було дивитися, як діти страждають. І вони поверталися дуже пізно ввечері, коли діти вже засинали, щоб не бачити своїх голодних дітей. І навіть поодинокі випадки канібалізму в Криму так само були. Насамперед, це степова частина. Це північ, це степова частина, це Керченський півострів. Хоча, наприклад, з Керченським півостровом є дуже цікава відмінність. А в той час в Керчі вже був великий металургійний завод, зараз завод імені Войкова, і були копа... копальні залізної руди. А туди тікали українські селяни, бо там можна було влаштуватися на виробництво і мати якісь гроші, якийсь хліб. Хоча в той самий час на вулицях Керчі знову таки само були загиблі від голоду люди. А південний берег трохи краще, бо це є гори, це можливість зібрати якісь ягоди, горіхи, ще щось, ще щось, але там саме голодували люди. Це буквально поодинокі випадки. Один випадок, я навіть скажу, це була Кримська світлиця. Хтось написав листа всередині нульових в газету «Кримська світлиця» про спогади своєї бабусі.
І ця людина, онук, пише, що бабуся згадує про випадок, випадок канібалізму. Інше, це, здається, був якраз таки якийсь з документів владних, створених владою, здається, один зі звітів О Д П У про те, що такий випадок десь в Джанкойському районі стався. Вочевидь, вони справді були не дуже широко поширеними, але якщо степ страждав так само, як і південь України, а вочевидь він страждав, бо там не було пахотних земель, не було свого зерна, то такі випадки цілком мали місце бути. А ще вважається, що в Криму рятувалося, наприклад, населення південних областей, да? Там Херсонщина, Запорізька область, але з того, що я бачив по опублікованих спогадах, насправді з Полтавської області, з Черкаської, навіть з півдня Київської, люди так само йшли, йшли в Крим. А для декого це був як сезонний заробіток, тобто вони заробили, потім повернулися, і тоді в спогадах написано: наша родина вижила тому, що батько їздив в Крим до татар. А були випадки, коли тікали усіма, усіма родинами, і або залишалися на весь період голоду в Криму, тобто влаштовувалися кудись, не знаю, на збір шалфею, наприклад, де, тобто де виплачувалися гроші. Бо не, не всіх, бо в колгоспах та гроші там не виплачувалися насправді. А, а деякі родини і залишилися там в Криму насправді в результаті цієї міграції. І, наприклад, ну от я добре пам'ятаю зі свого досвіду, що можна десь в якомусь північно-кримському селі зупинитися на узбіччі, купити там якісь яблука чи груші, і бабуся може розмовляти українською мовою. І ймовірність того, що вона з тих післявоєнних переселенців, приблизно така ж сама, як вона з тих переселенців, які тікали від голоду. Тобто населення справді залишалося. Звідки було з'явитися? Пам'ятаєте, як Ющенко почав впроваджувати політику меморіалізації пам'яті про жертв Голодомору? Яка на неї була реакція в Криму? Я чудово пам'ятаю, як в школі тоді, вочевидь, вчителям зверху спустилася рознарядка, що треба провести урок про Голодомор. І прийшла наша вчителька, поклала якусь там папку з документом на стіл, сказала: так, Ющенко сказав про Голодомор вам розказувати. Ну, тобто це було абсолютно несприйняття, несприйняття центральної політики київської, несприйняття Ющенка, несприйняття якоїсь української національної ідеї. Це настільки було на рівні відштовхнути, що якісь локальні історії, вони не приймалися. А в той самий час, певною мірою, в цьому є і наша провина. Бо, наприклад, Меджліс кожен рік виходив на День пам'яті жертв Голодомору а, і проводив дуа. І от, наприклад, свою історію про те, що в його в родині його батька були українці-батраки, Мустафа Ага розповідає, мабуть, з початку нульових років. Тобто це достатньо відома історія. А чому вона не стала широко відомою, чому про неї, ну, отак от склалися обставини, що національна політика пам'яті була абсолютно другорядною в Криму і навіть маргінальною певною мірою. Натомість російська була в пріоритеті. А російська пам'ять про голод двадцять першого — двадцять третього років повністю витісняла, наприклад, кримськотатарську пам'ять про цей самий голод. Буквально вчора я читав лекцію студентам про Крим, і студентка спитала, Що неймовірно складна історія Криму і України, і певна така відірваність Криму від України географічна і історична. Як нам вписати Крим в велику історію України? Так от історія взаємопорятунку, взаємодопомоги під час Голодомору, під час Великого голоду – це є один з тих сюжетів, який має дуже великий потенціал до того, щоб об'єднати ці, ну, на перший погляд, такі різні, такі відмінні регіони з таким різним населенням. Бо оця от історична травма, яку кримські татари мали внаслідок голоду двадцять першого — двадцять третього років, вона, власне, підштовхувала їх до того, аби допомагати українцям. Бо в мене це є в інтерв'ю, коли жінка літня каже, ми це вже пережили, і тому, коли до нас прийшли, ми їм допомогли.